Всім привіт, це CarMarket, місто Житомир, і всіх вас цікавить питання, якщо ви покупці і продавці авто, які ж умови на кармаркеті? І це нам розповість Олександр, наш менеджер. Привіт, Саш. Давай.
У нас все дуже просто. Повторюється кожен день.
Саш, я покупець. Ні, давай спочатку, я продавець.
Ну, я людям. Ти продавець, ти продавець.
Поїхали.
Значить, все дуже просто.
Пішли.
Приїжджаєте, це десь 5-7 хвилин. Менеджер приймає автівку вашу. 20 гривень доба буднього дня, 150 гривень коштує у нас авторинок. Це за 2 дні, за суботу і за неділю. Ви нам все розказуєте, що ви останнім часом робили по автомобілю, ставите свою власну ціну, і ми починаємо підшуковувати вам, як то кажуть, покупця.
Найважливіше питання комісія. Я знаю, що її немає. Розкажи більш детально ціна, як вона формується.
Так, теж все просто. Тобто, якщо знайшовся покупець на ваше авто, це буде $100 з продажу. Доволі демократично, я рахую, не впливає ні на що, да, цих $100. Але свою роботу ми виконуємо гарно.
Тобто ціна авто, що ви всі бачите, це ціна власників авто.
Да.
CarMarket комісію не приліпує.
Пробіг власника, все власника. А ми вже маємо змогу перевірити то, да?
Добре.
То вже другі умови. І вже коли ви покупець автомобіля, да, ви приїжджаєте, у нас гарний асортимент, гарний вибір.
Ось, да. Більше 350 автомобілів зараз знаходиться постійно на майданчику.
Якщо ви вже знаєте, що ви хочете, то ми конкретний автомобіль беремо, перевіряємо його, дзвонимо власнику, торгуємося. Все робите ви безпосередньо. І якщо ви не знаєте, що ви хочете, ми вам в цьому допомагаємо.
Переваги кармаркету від інших авторинків в Україні.
А наскільки відео минут буде? Бо їх дуже багато.
Ну, давай основних 4-5.
Основні чесність, прозорість. У нас асортимент, гарний вибір. Ви торгуєте самі, отже, гарна ціна, конкуренція шалена у нас на ринку. Відповідно, я дуже пишаюся нашим авторинком. Такого авторинка ніде немає. І я це наголошую на цьому.
Особисто для тебе, вже кармаркету скільки? 3? 3,5?
4.
4 вже. 4 роки. Ти з самого початку.
Так.
Що тебе мотивує працювати на кармаркеті?
Ти знаєш, не гроші. Можливо, не гроші. Я скажу, що це, скоріше всього, задоволені лиця покупців і продавців. А ми, як то кажуть, зі своїми $100 теж довольні.
Ну, я так розумію, що CarMarket, і я то знаю, це платформа, де ми зустрічаємо продавців авто з покупцями, їх знайомимо, і при цьому всі залишаються щасливими.
Да, так.
Ще з переваги того, що якщо ви покупець авто, з приводу діагностики більш детально, тому що ні в кого, напевно, немає на авторинках України такого сервісу все в одному. Тобто у нас є величезний асортимент, асфальтований майданчик, це дуже важливо, коли дощі йдуть, це підйомник, Це лакофарбове покриття можемо перевірити як товщиноміром, так на підйомник всі вузли.
Так.
І головне, договір куплі-продажу на місці.
Безкоштовно.
Ну і від МВС України, не знаю, як називається ця штука, номер кузова, номер двигуна. Перевіряємо, йдеться сертифікат, експертиза.
Експертиза.
Все, тому, друзі, дякуємо, Олександр, тобі.
Приїжджайте. Можете особисто підходити до мене, я допоможу всім, про що я знаю. Приходьте.